Доброго дня! Сьогодні в нас на огляді паяльне жало Miniware TS-B2. Воно підходить для паяльників TS100 та TS101. Жало виготовлене з нержавіючої сталі. Форма жала конус 1 мм. Паяльне жало має внутрішній термокерамічний нагрівальний сердечник і завдяки теплопровідності з чистої міді воно може швидко передавати тепло жала паяльника, забезпечуючи чудові характеристики контролю температури та тривалий термін служби. Замовити дане жало ви можете у нас на сайті. Посилання буде нижче в описі під відео.